Всім привіт! Сьогоднішнє відео про от таку шапочку-ковпачок для немовлят, а також і для дорослих. Тому що такі модельки зустрічаються також і з такої якоїсь фантазійної пряжі, також і для дорослих людей. А для дітей з тих 6 чи 7 шапочок, що я вже зв'язала для внучки, а внучці тільки 1,5 місяця, невістка Настя сказала, що ця моделька найзручніша, щоб одягати її під комбінезон. Шапочки з косами і з помпонами — це дуже гарно, але практичніше одягати шапочку, яка буде прикривати і вушка, і подовжена таким чином на лобику, вона не буде ззаду ніякого шва, тому що тут зшито петля в петлю, немає в нас шва і нічого не давить дитині, і просто зав'язується. На рахунок зав'язочок в першому варіанті і в другому, здається, я в'язала довші зав'язочки. На практиці Настя каже, що не потрібно їх настільки довгих, тому що коли робиться цілий бант із зав'язочок, це не дуже зручно, а так борідку підпирає дитинці. Так що, кому цікаво, як в'яжеться отака шапочка, ковпачок, запрошую до переглядів. Пряжу для в'язання я буду використовувати Austermann Merino 105, це 100% суперваш шерсть. Рекомендовані спиці від 4 до 5 і 105 метрів у 50-грамовому моточку. Я буду використовувати для резинки спиці номер 2,75 і для основного полотна спиці 3,5. Для початку на спиці меншого розміру я набираю 70 петель плюс 2 кромочні, тобто 72 петельки. Набравши 72 петельки, 70 робочих і 2 кромочних, хвостик я залишаю приблизно 30 см для того, щоб ми могли в кінці дов'язувати зав'язочки для шапочки. А саму шапочку на спицях 2,75 я продовжую в'язати платочною в'язкою, тобто лицевими рядками, що з лицевої, що з виворотної сторони, приблизно 2,5-3 см. Я пров'язала 9 рядочків платочною в'язкою і в дев'ятому виворотному рядочку я перейшла на спиці більшого розміру, тобто на спиці номер 3,5. Далі нам потрібно в роботу 3 маркера.
Ми будемо відмічати серединку і частини, до яких ми будемо в'язати поворотні ряди. Ви рахуєте свої петельки відповідно до вашої плотності нитки та номеру спиці. В моєму випадку це 72 петлі. Один маркер я одягаю посередині, тобто відділяючи по 36 петель, і потім кожну з цих половинок ще раз ділю пополам, тобто відділяю 18 петель. В моїй роботі 18 петель маркер, 18 петель маркер, 18 маркер, 18 кінець роботи. Тепер нам потрібно в'язати поворотні ряди для того, щоб зробити отаке подовження козирка верхньої частини шапочки. Я пров'язую 18 петель і 18 до середини без змін лицевими петлями. Від серединки я пров'язую 5 петель, 2, 3, 4, 5. Розвертаю роботу, п'яту петельку знімаю і розвертаю в виворотному ряду від себе як поворотний ряд. І далі оцих 4 петельки пров'язую виворотними. Перекидаю маркер середини в'язання і знову ж пров'язую виворотними 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Розвертаю роботу. П'яту петельку пров'язану знімаю як поворотний ряд, розвертаю на себе її, пров'язую до серединки 4 петельки, перезнімаю маркер, 4 петельки лицевих ліворуч пров'язую, 4. П'яту петельку я пров'язую як розворотну лицевою, не перекручуючи ніде при основі. І знову пров'язую 5 петель. 5 лицевих знову петель пров'язала. Розвертаю знову роботу.
Знімаю п'яту петлю, розвертаю її і виворотними петлями пров'язуємо всі петельки, які в нас є на спицях, до серединки, тобто до оранжевого маркера. Після оранжевого маркера я пров'язую 4 виворотних петельки без змін і п'яту пров'язую виворотною, так як петлю розвороту. І знову виворотними пров'язую ще 5 петель. 2, 3, 4, 5. Розвертаю роботу. Останню петельку знімаю, розвертаю і продовжую в'язати по малюнку, тобто лицевими петлями. І нам потрібно зробити рівно стільки поворотних рядків, щоб добратися до оцих бокових маркерів. Зробивши від центрального маркера 3 розвороти, мені потрібно зробити, тепер буде четвертий, ми пров'язуємо поворотну петельку і мені знову потрібно 5 петель. В мене є їх тільки 3. Значить, я заходжу на 2 петлі далі за маркер. Тобто сенс в тому, щоб від центрального маркера до частини, до половини половинки, тобто до четвертинки, ми можемо в рівень з оцим боковим маркером з однієї і з другої сторони поворотні ряди завершувати, або чуть-чуть зайти далі, тобто захватити ще з самої нижньої частинки шапочки одну-дві петельки, але не зупинитися ближче, тому що тоді явно виражений буде сам козирочок, а боковий колощичок будуть гладенькі. Тому в моєму випадку 3 петельки є лицевими, які я можу пров'язати ще до маркера бокового. Перекидаю маркер і ще 2 петельки захоплюю з нижньої частинки шапки. Розвертаю роботу і точно те саме мені потрібно буде зробити в виворотному ряду і з другої сторони. От де поворотний рядочок, 3 петельки залишаються, і після маркера я ще 2 петельки захоплюю. Наша лицева сторона, з лівої сторони ми пройшли боковий маркер, другу петельку ми робили петлею розвороту, ми її пров'язали лицевою і дов'язали до кінця роботи. Тепер ми розвертаємо роботу і знову будемо проходити боковий маркер, центральний, другий боковий маркер, після якого в нас друга петелька також буде петлею розворотного ряду, такою двойною. Ми її пров'язуємо виворотною і продовжуємо в'язати виворотними петлями на виворотній стороні до кінця. Пров'язавши всі поворотні ряди, ми можемо знімати тепер маркери, вони нам не будуть потрібні, і продовжуємо далі в'язати пряме полотно, в моєму випадку з лицевої сторони лицеве, з виворотної сторони виворотне.
Нашого ряду.
Коли складемо докупки наші нижні частинки, Ми можемо і вирівняти по спиці, по жилці обидві частинки шапки. Ми можемо бачити, що в нас є такий умовний козирьочок, який буде прикривати глибше, більш наперед він буде дитині на лобику і буде частково закривати вушка до лінії щічок наших. І тому більше нічого ми не будемо додатково робити, просто в'яжемо пряме полотно. Ще хочу тільки сказати, що оці ряди, важливо, щоб оці ряди, поворотні ряди, якими ми вив'язували оцей козирочок, ви розпочинали обов'язково відразу біля резиночки, тому що сказати, що їх видно, ні, але бачите, як от такі точечно нерівності йдуть в полотні. І ці нерівності зараз менше видно, так як вони ніби спираються на оцю резиночку. Чи тут буде у вас платочна резинка, чи буде резинка 1 на 1, чи 2 на 2, не має значення. Але для цих поворотних рядів краще було б, щоб була отака опора у вигляді резиночки. Тому відразу після вив'язування резинки ми формуємо ці поворотні ряди і формуємо наш козирьочок. Продовжуємо в'язати, зустрінемося на рівні в'язання, де в нас буде зшивання. Я пров'язала так, як і розрахувала собі по центру нашої шапочки. От 15,2 десь сантиметра. І тепер мені потрібно взяти три довжини ниточки від моточка, обрізати і заправити в голочку для того, щоб от по наших відкритих петлях зшити трикотажним швом петля в петлю. І так, шапочка зв'язана, зшита петля в петлю. Після прання воно ще більше розрівняється. І тепер, от як ви бачите, в такому вигляді буквально видно отут вверху невеличкий козирьочок, а коли ми складаємо його вдвоє, ми бачимо, що він так добряче нависає і закриватиме дитинці лобика. Тепер залишилося зробити зав'язочки. Хто в'яже так, що до спицями в'язаної речі може собі дов'язати гачком, немає ніяких проблем в цьому, можете і так вийти з положення. Тут я не перфекціоніст, але я терпіти не можу, коли в'язані спицями речі обв'язані гачком, чи то планка в кофтинці, чи це навіть от зав'язки в шапочці. Тому для мене такий варіант, ну, неможливий категорично.
І так як ми передню частинку резиночку в шапочці в'язали платочною в'язочкою, я буду в'язати зав'язочки також платочною в'язкою. Для цього я з однієї сторони залишила отакий хвостик ниточки, а з другої сторони я на спиці того ж розміру меншого, яким в'язала оцю резиночку, а в мене це спиці 2,75, набираю 30 петель. Звичайним способом, яким ми розпочинаємо роботу, я набираю 30 петель. Далі я дістаю одну спицю і продовжую от по цьому краю, де немає хвостика від ниток, також піднімати всі петельки понизу, так, щоб не було дирочок. Тобто я їх піднімаю за обидві стінки і відразу пров'язуючи лицевою петлею. І так до кінця ряду. Набравши ще, піднявши з нижньої частинки 50 петель, ми дійшли до місця, де в нас є дві ниточки. Одна ниточка робоча і друга ниточка — це тих там 30 з лишнім сантиметрів, які ми залишали при наборі. І тепер з цих двох ниточок, складаючи спиці вдвоє, я ще з другої сторони набираю також 30 петель. Дістаємо спицю ту, яка в нас додаткова була, і тепер розвертаємо нашу роботу і пров'язуємо знову ж таки лицеві петлі. І настільки товсту робимо зав'язочку, наскільки вам подобається, відштовхуючись від ширини нашої резинки. Зв'язавши отаку планочку по шийці, а також продовження платочною в'язочкою зав'язочки, які мають можливість тягнутися, ми отримуємо таку шапочку, от такий ковпачок, де в нас буде оце подовження на лобик. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, в якійсь мірі було корисне. Дякую вам всім за перегляди і па-па!